Базовий список ігор для найменших. Різнокольорова пірамідка в базових кольорах, пірамідка геометрик, там, де ви будете пояснювати поняття форма, колір, сортування. Сортувальний куб для найменших. Це ось такий куб. У нас є в два в одному, там, де потім можна використовувати як сенсорний куб, коли треба буде знайти щось на дотик. І до нього є сортувальні набори. Мозаїка кліпси для найменших, коли ви даєте просто спочатку захлопувати самі кліпси, а потім вже накладати на малюночок згідно кольорів. Сортування по кольорам також підійдуть ось такі бджілки, які спочатку дитина сортує ручками, а потім вже за допомогою щипця. Пори, там, де замість бджілок у нас будуть морквинки, і два в одному, бачите, тут магнітна рибалка. Годуй пташеняту, треба витягати за допомогою дятлика самі гусенички і годувати пташенятко, а також витягувати гусенички з яблучка. Рана годую кішку. Там, де в нас є і рибалочка, треба ловити рибок і картки завдання. Сортувати по кольорам нам допоможе ось така веселка. Колір та сортування по кольорам є різноманітні набори, такі з щипцями на різні тематики, морські тварини, транспорт. Гарною підготовкою до збирання пазлу стануть класичні дерев'яні кубики на 4 елементи. Пазли половинки, там де є горизонтальне та вертикальне з'єднання. Спочатку обов'язково беріть перший рівень квадратів Нікітіна, тих ведмедиків, яких треба одягати. В них можна пограти в сім'ю, а також вивчити карту тіла. Розвитку зорового сприйняття стануть у нагоді ось такі треки з машинками, які перевертаються. Не забуваємо про стуколки, вони є різноманітними, навіть з музичним ксилофоном в комплекті. Обов'язково слід мати декілька варіантів музичних інструментів. Вони бувають різноманітні поштучно, а також продаються наборами. Ще більше корисних ігор ви знайдете на нашому сайті. Посилання в шапці профілю.